Чотири фактори, які ваша душа обирає сама перед тим, як народитися. Звичайно, наша душа сама вибирає, через яку сім'ю їй прийти в цей світ, як, через яких батьків їй е, краще виконати певні завдання на це життя і, і отримати певний досвід. Бо саме з цими батьками ми перед тим, як народитися, ще заключаємо певні договори, які нам допомагають на проходження певного досвіду. Також у нас заведено, що о, батьки вчать дітей, але насправді на енергетичному рівні все навпаки, тому що діти – це карма батьків. Друге – це те, що ми вибираємо самі наш аватар, тобто то, як, те, як ми виглядаємо, наше тіло, нашу зовнішність, ми самі вибираємо, тому що ми вибираємо найкращий вибір для нас, для того, щоб пройти і отримати теж якийсь певний досвід, певні уроки на це життя. Третє – це те, що ваша душа вибирає людей, які вам допомагають в цьому житті. Також людей, які вам можуть завдавати болю, давати якісь певні е, негативні е, уроки. Але зрозумійте, ви з ними теж договорились, ви уклали певний договір для цього. Для того, щоб отримати певний досвід на це життя. Зрозуміти і прийти в, в розуміння цього, в е, осознаність. Е, також це може бути е, з карма з минулих життів. Тобто ви на цьому, в цьому житті вибрали отримати досвід, відчути, як це бути на їхньому місці. Четверте – це те, що душа сама вибирає місце народження та оточення. Бо саме ці чинники дають їй змогу отримати певні обставини. Можливо, це навіть й негативні обставини. Але це саме дасть їй опрацювати свій урок, пройти в розвиток. Тому треба зрозуміти, що ми самі все вибираємо в своєму житті, що нас є, що нас оточує, що в нас відбувається. Тому треба просто е, працювати з цим, бути вдячним, в незалежності від того, що, що відбувається. Треба просто розуміти, що це дано для тебе, для твоєї душі, щоб вона згадала себе справжнього і прийшла в свій розвиток, в свою еволюцію. Бо саме для еволюції ми приходимо на цю землю. Саме для розвитку.